Доброго дня, шановні телеглядачі! 15 квітня під час проведення оперативно-профілактичних заходів працівниками Бориспільської МВ спільно з працівниками управління боротьби з незаконним обігом наркотиків міліції Київщини під час санкціонованого обшуку в квартирі по вулиці Бабкіна у 33-річного містянина виявлено паперовий згорток з подрібненою речовиною зеленого кольору, вагою близько 5 грамів, два саморобних ковпачки для вживання наркотичного засобу та одноразовий шприц ємністю 3 мл, заповнений рідиною жовтого кольору. Як пояснив чоловік, у паперовому згортку знаходилася марихуана, а в шприці психотропний засіб первентин, що він зберігав для власного вживання. Цього ж дня у 24-річного містянина по вулиці Шевченка під час поверхневого огляду виявлено та вилучено 6 поліетиленових пакетиків з подрібненою сухою рослинною речовиною, загальною вагою близько 25 грамів. Зі слів чоловіка, це марихуана. 17 квітня до міліції надійшло повідомлення про те, що під час копання городу по вулиці Шевченка в місті Бориспіль було виявлено гранату F1 часів Великої Вітчизняної війни. Місце події огородили, небезпечний снаряд знешкоджено працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Цього ж дня у 31-річного жителя Автономної Республіки Крим на одній з заправних станцій міста під час поверхневого огляду в кишені куртки виявлено та вилучено поліетиленовий пакет з рослинною речовиною зеленого кольору вагою близько 50 грамів. Як пояснив затриманий, це марихуана, що він зберігав для власного вживання. 18 квітня в місті Бориспіль по вулиці Раїси Окіпної сталося загоряння автомобіля Volkswagen Transporter. Внаслідок пожежі автомобіль знищено повністю, ніхто не постраждав. Причина пожежі встановлюється. До міськвідділу з початку квітня почали надходити повідомлення від мешканців міста, що вночі по вулиці Глібова обкрадають їхні гаражі. 19 квітня проведеними оперативно-розшуковими заходами правоохоронці затримали двох молодиків. Під час перевірки було встановлено, що, працюючи в парі, злодюжки вчинили 7 крадіжок з гаражів. Працювали вночі, монтуванням зривали замки та брали все, що можливо було здати на металобрухт або з'їсти. За місяць роботи встигли поцупити два велосипеди, електроінструмент, металеву ванну та картоплю з консервацією. На отримані гроші друзі переважно купували продукти харчування та алкоголь. Наразі слідчим відділом Бориспільського МВ вирішується питання про пред'явлення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Проводяться заходи, направлені на встановлення причетності до скоєння інших аналогічних злочинів. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
28 квітня близько опівночі на 51 кілометрі автодороги Київ-Харків водій автомобіля Volkswagen Transporter порушив правила дорожнього руху, не дотримався безпечної відстані, в результаті чого його автомобіль потрапив під попереду ідучий автомобіль «КрАЗ». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 59-річний водій «Volkswagen» помер у реанімаційному відділенні лікарні. 3 травня під час поверхневого огляду у кишені шортів у 28-річного містянина виявлено та вилучено паперовий згорток з подрібненою речовиною зеленого кольору вагою близько 5 грамів. Зі слів останнього, це марихуана. 4 травня працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків спільно з працівниками «Беркут» під час огляду будинку по вулиці Артема в місті Бориспіль у 30-річного власника виявлено та вилучено 8 скляних пляшок з рідиною невідомого походження та паперовий згорток з речовиною темного кольору невідомого походження, а також таблетки жовтого кольору в кількості 10 штук. Зі слів чоловіка, ці речовини він використовував для виготовлення наркотичного засобу первентин. 6 травня під час сварки зі своєю донькою з третього поверху будинку по вулиці Глібова випала 53-річна жінка. Внаслідок отриманих травм останню госпіталізовано до реанімаційного відділення лікарні у тяжкому стані. Наразі правоохоронці з'ясовують причини трагедії. Попередньо, зі слів свідків, відомо, що жінка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. 7 травня біля огорожі Бориспільської виправної колонії в селі Мартусівка було затримано жителя міста Київ, в якого під час поверхневого огляду в кишені шортів виявлено та вилучено пачку з-під цигарок, всередині якої знаходилися два поліетиленові пакети з речовиною білого кольору. Зі слів чоловіка, це метадон, який він намагався перекинути через огорожу колонії. 10 квітня під час земляних робіт по вулиці Менделєєва в місті Бориспіль виявлено артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни 45-го калібру. Місце події огородили, небезпечний снаряд знешкоджено працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій. 10 травня на 24-му кілометрі автодороги Київ-Дніпропетровськ водій автомобіля БМВ під час здійснення обгону не впевнився в тому, що він не створює перешкод іншим учасникам руху, в результаті чого допустив зіткнення з автомобілем Ford Sierra, що закінчував поворот ліворуч. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 11-річного пасажира Форда доставлено до лікарні з травмами різної складності. На травневі свята міліція Бориспільщини працює у посиленому варіанті несення служби з метою створення безпечних умов святкування і організації безпеки жителів та гостей міста Бориспіль та району під час травневих та великодніх свят особовий склад міськвідділу міліції працює у посиленому варіанті несення служби. З 30 квітня по 14 травня розгорнуто цілодобову діяльність оперативного штабу, до складу якого залучено досвідчених працівників.
Охорону громадського порядку здійснюють посилені наряди працівників міліції та мобільні групи. У вечірній та нічний час доби з метою недопущення пограбувань та хуліганств збільшено кількість патрульно-постових нарядів. Бажаємо всім гарного святкування та закликаємо дотримуватись правопорядку. З метою протидії незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів, профілактики злочинів з їх використанням, а також реєстрації добровільно зданої мисливської зброї та газових пістолетів, револьверів, придатних до використання протягом травня 2013 року в Бориспільському МВ ГУМВС України в Київській області проводиться місячник добровільної здачі зброї та боєприпасів. Особи, які добровільно здадуть зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби в зазначений період, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також мають можливість зареєструвати здану ними зброю на своє ім'я. Всім бажаючим добровільно здати зброю та боєприпаси потрібно звернутися в кабінет дозвільної системи Бориспільського МВ номер 116, місто Бориспіль, вулиця Комуністична, 4, або позвонити за телефоном 6 23 91 або 102. Також можна звернутися до свого дільничного інспектора міліції, який обслуговує вашу територію.